Всім привіт, друзі! У цьому відео я зроблю огляд на ось ці потужні кросівочки з таким яскравим кольором. Це в нас Nike Pegasus 38. Тому, друзі, обов'язково ставте вподобаєчку. Якщо у вас такі кросівочки, пишіть мені комент, що в мене такі кросівочки. І поїхали!
President, fireman, race cars. The sky's the limit, kid, so shoot for the stars. So I strummed that guitar every day. Found a passion for music, never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough,
Почнемо з підошви даних кросівок. Вона складається з ось такої резини Flytefoam, яка, друзі, дуже має гарний протектор, але є тут невеличкі мінуси, які розповім вже пізніше. Потім у нас піна, в нас йде по кругу одна. Далі хочу сказати, що в нас є перепад, тобто 10 мм, п'яточка вище, носочок нижче, щоб забезпечити перекат на носок. Тобто, щоб біг набагато швидше. Тому що, як ви знаєте, що якщо хто бігає на п'ятку, я також бігаю на п'ятку, то я втрачаю дуже багато секунд, те, що я стаю спочатку на все, а потім на все. Яка людина бігає на стопу або на носок, то вона стає просто на все і знову відштовхується. Тобто набагато це економічніше і швидше. Але кожен бігає по-своєму. Що сказати, друзі, ще? Протектор тут доволі гарний, який є дуже ізносостійкий. Дані кросівочки є реально потужними, класними, ціна їхня просто супер. Ще хочу сказати, друзі, що ці кросівочки зроблені для щоденних тренувань, тобто в них можна бігати як швидкі тренування, як і повільні, але зроблені більше для повсякденного бігу. Тобто, щоб їх просто виходити кожен день і просто вбивати і вбивати. Такий невеличкий дизайн, тут якісь надписи, тобто про Nike написано. Звичайно, Nike любить такі різні робити надписи, там, наприклад, ось тут на носку зроблено 1972 рік. Потім хочу сказати, що протектор максимально класний, тобто, як думаєте, що він начебто гарний, але, друзі, є невеличкий мінус. Те, що коли слизько, наприклад, на вулиці, або, наприклад, коли є лід, то в них дуже і дуже слизько. Також потрібно це враховувати. Але ці кросівочки є універсальними як і для зими, як і для весни, як і влітку, тому що, наприклад, мої адідаси, вони тільки для літа. Ці підходять для любої пори року. Перейдемо, друзі, до верху даних кросівочок. Він є дуже яскравий та красивий. Тут є дуже багато кольорів, є чорний там, є, звичайно, якийсь, тут, в принципі, все з'явиться, ви все побачите. Але, друзі, от знаєте, чи мені подобаються ці Пегасуси і взагалі ось ця модель, тому що вона дуже реально красива і така дуже приваблює до себе увагу ось цим кольором яскравим, навіть просто своїм дизайном. Ось то сіточка така зроблена красиво. Якщо, друзі, хтось хоче почати бігати, тому, друзі, оцей варіант буде найкращий вам. Тому що він і м'який, і комфортний, і довговічний. Тут є у нас підтримка п'ятки, тобто це підходять кросівки як і для професійних бігунів, так і для новачків. Потім шнурки у нас звичайні, язичок у нас не пришитий, тобто можна регулювати, якщо у когось високий підйом, тому регулюйте. Зроблені максимально легкими. Хочу сказати, що попередні моделі взагалі просто дуже відрізняються, 37-ті, вони трішки вже схожі, але, наприклад, 36, 35, 34, вони взагалі просто інші. Це новий дизайн кросівок, тобто ось такими як лодочка зроблена, тобто, щоб і носок гарно перекатився, і також п'яточка. Не знаю, навіщо оце зробили такий підйомчик, можливо, щоб... Ой, зараз. Можливо, друзі, це щоб Люди, які бігають на п'ятку, щоб краще перекатувалися, а можливо просто як для дизайну і щоб зробити меншу їхню вагу. Розповімо трішки про амортизацію та їхню чуйність. Амортизація тут висока, тому що ці кросівки підходять для професійних бігунів, як і для аматорів, так і для новачків. Але от чуйність, тобто відштовхуваність тут не сильно висока. Звичайно, на початку на всіх кросівках висока, але порівнявши якісь інші кросівки, там набагато вище. Тут вона така середня, навіть трішки менша, тому що ці кросівки зроблені для щоденного бігу, щоб ви не показували найкращий результат, а показували такий та середній, а вже на змагання показували інший результат, тобто придбали, наприклад, там Alpha Fly, наприклад, якщо дивитися як Nike, або там Vaporfly, і там вже буде гарна чуйність. Якщо хочете, друзі, придбати всі кросівочки, або, наприклад, інші, придбати якісь аксесуари, одяг спортивний, заходимо по моєму посиланню в описі, яке знаходиться на магазин Спартан, друзі, там просто неймовірні ціни, неймовірні знижки і неймовірний товар. Тому, друзі, заходимо і переглядаємо. Я вам рекомендую. Це від Хроніки бігуна. Перше відчуття від цих кросівок – це дуже красивий і потужний дизайн. Потім, друге, вони мають гарну амортизацію, тобто ти біжиш комфортно, таким розслабленому темпі, зроблені для повільного бігу там більше. Також можна бігати і швидкі тренування. Вони навіть там бігали і по 3:20, і по 3:10, я знаю. Тобто там мої не те що конкуренти, а просто як товариші, які там за мною змагаються, я бачив. Хочу сказати, друзі, що кросівки дуже приваблюють до себе увагу, потім хочу сказати, що вони довговічні, в них бігати можна багато, довго і класно. Вони облягають твою стопу, тобто все забезпечує такий максимальний комфорт, вони є класними. Тому, друзі, я рекомендую брати кросівки для тих, хто хоче бігати повільно, довго, також хто хоче бігати там іноді швидкі тренування. Звичайно, що для змагань вони не сильно підходять, ну, звичайно, в них бігати можна. Але, друзі, в них не так буде комфортно і таку покаже швидкість. Вага тут 260 грамів, якщо дивитися, якщо у вас розмір трішки більше, 280 грамів. Піна тут, як говорив вам, Air Zoom, тобто вона використовується в всіх моделях Pegasus там і в інших моделях. Pegasus взагалі це така середня модель, тобто базова для щоденних тренувань, щоб ви просто бігали, якісь там робили інтервальчики, друзі. Звичайно, що в них і гарно можна і розвивати швидкість свою, також гарний є протектор, тобто що забезпечує, наприклад, можна бігати там по якомусь ґрунту. Вони обновилися, якщо подивитися 39, вони зробили трішки меншу підошву, трішки інший дизайн, але все одно плюс-мінус є. Наприклад, якщо брати чи 39, чи 38, я взяв би, наприклад, ось ці, тому що вони по дизайну набагато красивіше і, в принципі, по технологіям вони не сильно там відрізняються. Ціна їхня також просто супер, десь 100 доларів і нижче, дивлячись, який магазин, а якщо, наприклад, подивитися по знижці там, то можна взяти ще дешевше. 100 доларів – це така максимальна сума. Десь середня 70-80 доларів. Тому давайте підведемо висновок цього відео, що Кросівки є просто неймовірно класними, є підтримка п'ятки, є підтримка і стопи. Звичайно, тут немає карбону, немає там якихось таких технологій там космічних, але, друзі, це кросівочки працюючі, які вам будуть працювати кожен день, які вам будуть приносити дуже багато емоцій, вони є там такими зручними, наприклад, можна в них і ходити, там, і бігати. Тобто це також дуже важливо, тому що, наприклад, хтось хоче пройти, наприклад, після змагань у них, да? Там, якщо одягнути якісь інші кросівки там змагальні, то в них ну, не дуже буде вигляд і дуже зручно. Ці кросівки такі доволі універсальними, деякі люди, бачу, і ходили, тому я б таки брав би. Тому, друзі, якщо сподобалось відео, ставимо вподобайку, пишемо комент, підписуємося на мій канал. Всім зустрічей, слава Україні і до нових перемог. І беріть ось такі потужні кросівочки.